Канал Засинайко.
Ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал.
Долучайся в наш Instagram, щоб не пропустити анонси нових казок. Українська народна казка "Чарівне горнятко". Це було давно-предавно, коли кури несли телят, а вівці писанки, файніші, ніж у косові. Тоді був на світі бідний чоловік, що мав три доньки – Марійку, Ганусю і Василинку. Доки доньки були малі, чоловік дуже бідував. А як вони підросли, то стало трохи легше, бо вже було кому обід зварити, шмаття випрати і в поле піти. Дівчата вдались дуже вродливі, як три корчики квітучої калини. Одного дня чоловік взяв своїх доньок у поле сапати мандибурку. Несподівано з лісу виїхала бричка і стала на дорозі просто їхньої нивки. З брички зліз якийсь панок. Добрий день, газдо, гризеш пісну нивку? Гризу, панночку. І твої доньки все життя будуть отак гризти? Віддай будуть, бо ніхто не знає, яка доля чекає людину. А я знаю, хвалиться панок. У вашої старшої доньки буде щаслива доля, як віддасте її за мене. Чоловік здивувався. А ви хто такий? Я Ольдеквіт, найбільший пан у сусіднім краю. Чоловік задумався. Правду сказати, він навіть утішився, що хоч одна його донька не буде бідувати. Може, ще й молодшим сестрам не дасть каратися на світі, а чимось допоможе, бо матиме звідки. Ну, то що, Марійко, підеш за панича? Марійка глипнула на Ольдеквіта. Файний, з блакитними очима, чорною чуприною. Піду, тату. Тоді старий каже: у неділю справимо весілля. Е, ні, весілля буде в моєму палаці, заперечив пан. Але мусите пустити молоду тепер, най йде зі мною. Чоловік подумав і погодився. Ходи, Марійко, сказав панич дівчині. Перед нами далека дорога, а сонце вже на заході. Дівчина попрощалася з ріднею, сіла в бричку і поїхала. Минув тиждень, але Ольдеквіт не просив старого на весілля. Минув і рік, а чоловік нічого не знав про свою доньку. Настало знову сапання. Газда вийшов у поле з Ганусею й Василинкою. Сапали, скільки сапали, коли з лісу вийшов Ольдеквіт. Добрий день, каже, що далі гризете своє полечко? Та гриземо, тручаємо помалу свою біду. А як наша Марійка, чому не приходить? Має малу дитину, просила, щоб Гануся приїхала до неї хоч на тиждень, допомогла їй.
Гануся аж підскочила. Я поїду, тато, Марійці самій сумно, побавлю дитину, і їй буде весело. Приїду й розповім вам, як вона газдує. Чоловік дав згоду. Гануся сіла в бричку коло Ольдеквіта і поїхала. Минув не тиждень, а вже цілий рік. Про Марійку й Ганусю ніхто нічого не чув, гей би каменем у воду впали. Настало знову літо. Чоловік вийшов у поле сапати мандибурку з наймолодшою донькою Василинкою. З лісу й цього разу над'їхав Ольдеквіт. Добрий день, каже. Що гризете досі бідну землю? А що маємо робити? Мусимо працювати, аби втримати грішну душу в тілі. А де наша Гануся? Чому так довго не вертається додому? Я вже не раз хотів її привезти, але Марійка не пускає. Каже, що їй буде сумно без сестрички. Гануся трохи заслабла і просила, аби Василинка приїхала в гості хоча б на три дні. Потім разом повернуться додому. Я поїду, тату, ненадовго, лише на три дні. Пустіть мене. То їдь, але вертайся за три дні. Добре, тату. Василинка сіла собі в бричку, й коні рушили. Спочатку, як всі люди, їхали дорогою. Потім бричка піднялася вгору і полетіла, наче птах. Довго неслася в повітрі, доки прилетіла до кам'яного замку, що стояв на горі. Величезна брама перед нею отворилася сама. Василинка скочила з брички, думаючи, що сестрички вийдуть зустрічати. Але ніхто її не зустрів. Здавалося, у замку не було живої душі, на даху тільки каркали ворони. Василинка напудилася. Де мої сестри? А Ольдеквіт гейби крізь землю провалився разом з бричкою і кіньми. Дівчина почала бігати похмурими коридорами, заглядати в темні кімнати. Марійко, Ганусю! Ніхто не озивався. Сіла собі на холодний камінь і ревно заплакала. Довго текли з очей гарячі сльози. Нараз перед нею з'явилася бабка, стара-престара. Чого ти плачеш, дівчино? Як мені не плакати, коли Ольдеквіт привіз мене до сестер, а їх ніде не видно? Він кудись утік, а я лишилася сама на студенім камені. Що маю робити? Сестер своїх не скоро побачиш. Ольдеквіт – великий кат. Він їх мучить у чорних пивницях. І тебе таке чекає. Ні, бабко, я втечу. Звідси ніхто не втече, бо залізна брама під золотим ключем. То що мені порадите, бабко? Стара дала їй тонкий поясок. Запережись і будь смирною перед Ольдеквітом. Коли скаже, аби ти стала його жінкою, засунь ліву руку під поясок і дай свою згоду. Говори, що ти кохаєш його дужче, ніж свого тата й сестер. Запам'ятай добре, роби все, тримаючи ліву руку під пояском. Він має чарівну силу. Це пояс добра.
Дякую вам, бабусенько, сказала Василинка. Бабка зникла так, ніби її й не було. Дівчина заперезалася чарівним пояском і стала чекати свого ворога. Увечері вернувся Ольдеквіт. Одразу каже Василині: «Будь моєю жінкою». Дівчина засунула ліву руку під поясок і ласкаво йому відповіла: «Усе життя буду твоєю вірною дружиною». Як ти мене кохаєш? Дужче, ніж свого тата і сестер. Має щастя, такої жінки мені й треба, втішився Ольдеквіт. Василинка зварила вечерю, Ольдеквіт наївся, напився, дав Василинці в'язку золотих ключів і сказав: «Оце ключі від усіх дверей, що є в моєму замку. Але ти не заходь до кімнат. Я привезу тобі усього, чого лише захочеш. Я їду в світ на цілий тиждень. Дивись, аби тут не пропало ані ниточки. Буду пильнувати, мій господарю. Ольдеквіт втішився, що має таку жінку, сів на бричку і помчав. Василинка не могла заснути. Вранці вийшла в садок, лягла на траву й заплакала. З-під землі почувся голос Марійки й Ганусі. Тату наш рідний, рятуй нас від цього Ольдеквіта! Скільки будемо мучитись у його темницях! Василинка схопилася і пішла до замку. Блукала по кімнатах, шукала сестер, та всюди тільки були купи золота і діамантів. Наступної ночі у вісні знову показалася їй бабка. Вона сказала: «Відімкни двері у підлозі дванадцятої кімнати». Василинка прокинулася і почала шукати дванадцяту кімнату. Коли знайшла, відімкнула двері, що були в підлозі, подивилася униз, там три легені були прикуті ланцюгами до залізного пня. Один з них побачив Василинку і попросив: «Дівчино, принеси мені на хвильку мальоване горнятко. Спрага мене змучила». Василинка знайшла в покоях чарівне мальоване горнятко, спустилася драбиною в підвал, легінь напився і одразу вчинився силачем, сіпнув ланц і відірвався від залізного пня. «Дівчино, дай і мені напитися з мальованого горнятка», – попросив другий хлопець. Василинка не пошкодувала і йому водиці. Той напився, теж набрався сил, сіпнув ланц і відірвався від залізного пня. «Дівчино, дівчино, і мене мучить спрага, дай мені напитися з чарівного горнятка», – озвався і третій. Василинка і йому допомогла. Коли всі три парубки скинули з рук ланці, дівчина спитала: «Чи не знаєте, легіники, де мої сестри?» «Твої сестри під залізним пнем, дай нам ще напитися, і зараз їх побачиш». Легіні напилися і відкотили у куток залізного пня. Під ним були залізні двері. Василинка відімкнула їх золотим ключем і подивилася вниз. У темній темниці сиділи й плакали її сестри Марійка й Гануся. Легіні спустилися драбиною туди і винесли їх.
Василинка тішилася сестрам, навіть не почула, як повернувся Ольдеквіт. Він ледве ноги приволік. Хотів було напитися з мальованого горнятка, та не знайшов його в покої. Ліг і заснув міцним сном, аби хоч так відновити силу. Василинка позамикала золотими ключами всі двері в палаці, навіть оті, де спав Ольдеквіт. Відчинила залізну браму, і всі шестеро пустилися тікати. Так бігли, що землі не чули під ногами, через якийсь час добралися до темного лісу. Раптом в повітрі щось страшно загуло. «Це Ольдеквіт», – сказала Василинка з острахом. Напилися водиці з мальованого горнятка і побігли швидше. Але хіба можна втекти від Ольдеквіта? Під розхолими дубами побачили хатку на курячій лапці. Вона була повернена передом до них. «Нате золотий ключик і забіжіть туди», – сказала Василинка Легіневі, який тримав за руку Марійку. Вони увійшли в хатку і замкнулися тим ключиком. Інші напилися водиці з мальованого горнятка і побігли далі. Ольдеквіт сердито, аж іскри з нього сипали, спитав хатку. «У тебе не сховалася Марійка з Легінем?» Хатка покрутилася на курячій лапці і обернулась до нього задньою стіною. «Я б тебе спалив, але не маю зараз часу!» – крикнув Ольдеквіт і пустився далі. Повітря гуділо, земля дудніла, та перед втікачами гейби з-під землі з'явилася хатка на качачій лапці. Василинка глипнула на легіня, який тримав за руку Ганусю, і сказала: «Візьміть золотий ключик, сховайтеся в тій хатці». Легінь забіг з Ганусею в хатку і замкнув двері за собою. Через якусь хвилинку Ольдеквіт опинився перед вікнами й питає: «Хатко, до тебе не забігала Гануся з легінем?» Хатка покрутилася на качачій лапці і обернулася до нього задньою стіною. «Я б тебе спалив, хатко, але часу не маю», – крикнув Ольдеквіт. Василинка і її легінь напилися водиці з мальованого горнятка і побігли з усіх сил. Лісом гей би страшна буря летіла. Глиб, а на галявині стоїть хатка на гусячій лапці. Василинка потягла парубка за собою і шусть з ним в хатку. Замкнула двері на золотий ключик і ні пари з вуст. Ольдеквіт питає: «Скажи, хатко люба, до тебе забігала Василинка зі своїм легінем?» Хатка покрутилася на гусячій лапці і обернулася до нього задньою стіною. «Я б тебе спалив, хатко, але зараз не маю часу, мушу їх зловити і в морі втопити». Ольдеквіт ще довго біг, доки опинився на березі синього моря. Став там, роздивився на всі боки, але нікого ніде не побачив і тріснув від злості. Сестри віддалися за тих легінів, з якими втікали. Довго жили у своїх хатках, дітей бавили і казку їм розповідали про чарівне горнятко.